Цинічно застрелив українського військовополоненого. Служба безпеки України оголосила підозру окупанту, якого обвинувачують у вбивстві воїна Зе Ес У. На лаві підсудних опиниться стрілець штурмового загону «Шторм-В» сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Східного військового округу Р Ф Дмитро Курашов. Правоохоронці встановили, що шостого січня окупант свідомо розстріляв беззбройного українського захисника, якого рашисти в ході наступу на позиції Зе Ес У захопили в полон. Тим самим Курашов порушив загальноприйняті міжнародні конвенції. Зловмисника вистежили та затримали наші військові. Нині він під вартою. За тяжкий злочин російському солдатові загрожує довічне ув'язнення.
Він здійснив три прицільні постріли в українського військовополоненого. Невдовзі бійці Зе Се У затримали Курашова та його поплічників. Вони захопили їх у полон. Під час допитів його співслужбовці свідчили, що саме він здійснив той смертельний постріл. Ес Бе У зібрала достатню кількість доказів його провини, на підставі яких повідомила йому про підозру за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Це порушення звичаїв та законів війни.
Зменшення посівних площ під зернові цьогоріч прогнозують на Кіровоградщині. У порівнянні з минулим роком їх уріжуть на сім відсотків. На противагу посіви сої, соняшнику та цукрового буряку збільшать. А от картоплі та овочей посадять на минулорічному рівні. Загалом у цьому році аграрії області виділили під посіви один мільйон двісті сімдесят тисяч гектарів землі. Зокрема, сорок два відсотки займуть саме зернові культури, а це на сім відсотків менше, ніж в минулому році. Проте на продовольчу безпеку в області це не вплине, адже потреби регіону до п'ятнадцяти відсотків від зібраного врожаю. Наголосили в облвійськадміністрації, додали, поряд із цим війна триває, і навіть на порівняно мирній території аграрії мають ряд проблем, пов'язаних із нападом Росії на Україну. Зокрема, уламки ракет на полях, а ще доводиться через повітряні атаки переривати робочі процеси, особливо в нічний час, на який у аграріїв припадає значний шмат активності.
Це пов'язано із виробничою необхідністю, але в темну добу ми спостерігаємо активність повітряних тривог. Є відповідне рішення Ради оборони Кіровоградської області, яким заборонено використовувати джерела виробничого шуму в темну добу під час повітряних тривог. Тому аграрії роблять перерви, роблять безпекові заходи, і це все розтягує період робіт в полі і збільшує навантаження на сільгоспвиробників і на техніку.
Першими заступилися за Україну. До Дня українського добровольця в Кропивницькому привітали воїнів-добровольців, які боронять державу на передовій. Чимало військових воюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Є й ті, хто з власної волі приєднався до Збройних сил вже після повномасштабного вторгнення росіян. Загалом відзнаки за мужність і відвагу отримали кілька десятків добровольців із Кіровоградщини, які сьогодні спиняють ворога на найгарячіших ділянках фронту, а декотрі бійці охороняють повітряний простір над областю. В рамках урочистостей військовослужбовцям також презентували книгу «Сифіліс російського шовінізму», яку написав кропивницький історик Юрій Митрофаненко. На сторінках видання автор описав визвольну боротьбу українського народу проти Росії впродовж різних історичних епох. Військові запевнили, незважаючи на втому і поранення, битимуться за Україну до остаточної перемоги над окупантами. Однак потребують підкріплення. Тому закликали чоловіків не ховатися в тилу, а також іти захищати країну.
Ситуація на фронті катастрофічна. І крім боєприпасів, у нас ще є проблема – це люди. У нас немає людей, які готові брати зброю і продовжувати боротьбу. На жаль. Я пропоную мобілізувати суспільство, я пропоную бути відповідальними, я пропоную допомагати армії.
Я пішов на фронт, тому що хто, якщо не ми? Своє треба захищати, звичайно, свою сім'ю, свою землю. З кожним днем запал все більше і більше. Він, мені здається, ні на грам не зник від того самого першого дня і дотепер.
Коли повномасштабна почалася війна, ми бачили на свої очі, як стояли черги в наших військкоматах, як стояли черги в райвідділах міліції, і добровольці отримували зброю, щоб йти боронити нашу державу, нашу незалежність. Тому я від себе особисто, від депутатського корпусу хочу всім добровольцям подякувати. Ми єдині з вами, ворог ніколи нас не побідить. Слава Україні, слава нашим добровольцям!
Ви справжні українці. За десять років новітньої історії України ви написали сторінки новітньої української історії від чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ви першими показали приклад національного спротиву. Ви показали приклад всім, як боронити свою державу, бути вірними українському народу, як захищати волю і незалежність своєї держави.
Друкований путівник експозицією «Україна. Полум'я війни» дві тисячі чотирнадцятого — двадцять четвертого років презентували у краєзнавчому музеї, що в Кропивницькому. Сама виставка почала формуватися десять років тому, майже одразу після вторгнення Росії в Україну. Експозиція не стала, вона постійно поповнюється новими експонатами, які надають воїни, родини героїв та волонтери.
Вона складається концептуально з двох частин: вшанування пам'яті полеглих, а також е, боротьби, що триває. І е, розділена вона е, на два періоди. Ну, згідно сучасної періодизації нинішньої війни, перша частина присвячена подіям з лютого дві тисячі чотирнадцятого по лютий двадцять другого року, під час так званих антитерористичних операцій, організації, о, операції Об'єднаних сил. І е, інший зал присвячений подіям вже широкомасштабного вторгнення.
Серед розділів виставки і присвячений відбиттю ворога на підступах до Кропивницького. Ці експонати надали члени громадської організації «Єдина родина Кропивниччини», які на той час входили до тероборони міста.
Коли йшла колона, рухалась колона на місто Кропивницький, ось самооборонівці і багато тих частин, які були саме на сході України, вони зупинили цю колону. І частина експонатів добровольцями на той час самооборони було передано нам на зберігання. І коли принесли усі уже артефакти, вони, по-перше, їх було чути дуже горілим. І коли ми розгорнули пайки російські, ви знаєте, ми переглянули, що термін, термін цих пайків був до квітня двадцять другого року. Тобто можна уявити собі, що вони планували уже в квітні бути всій Україні, і пайки їм не потрібні було. Тобто це наскільки усвідомлення було того, що розпочалась повномасштабна війна.
Наразі експозиція розміщена у двох залах, і це лише перший крок до створення майбутнього музею російсько-української війни. Наразі експонується більше чотирьохсот артефактів війни. Вдвічі більше зберігається у фондах музею. Безумовно, для публікації усіх треба сотні сторінок, тому й путівник – це лише перша ластівка у серії.
Він невеликий, тут всього сім сторінок, але е, він, е, в принципі, побудований за тим же принципом, за яким побудована експозиція. Тобто використовується історико-хронологічний принцип з врахуванням географічного критерію. І дуже великий акцент у нас, і це в путівнику помітно, що у нас акцент на меморіальні комплекси наших е, військовослужбовців, індивідуальні долі наших полеглих захисників, земляків. Імена багатьох з них широко відомі, вже ними перейменовані вулиці вже декілька років. Тобто Цей путівник, він, в принципі, як таке матеріальне свідоцтво нашої роботи.
У виданні першого путівника музей підтримало управління молоді та спорту Кропивницької міської ради. Пояснюють, цей путівник історико-значимою експозицією, в тому числі і дієвий інструмент патріотичного виховання.
Велика подяка обласному краєзнавчому музею, що ми у партнерстві створили саме те, щоб молоді довести і показати ту міць і силу наших героїв, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, добровольцями стали захищати нашу незалежність і територіальну цілісність. Звісно, я думаю, кожен кропивничанин повинен бути в музеї, повинен відвідати цю виставку. І, і сьогодні я вкотре відвідала виставку і дійсно відчуваєш гордість, багато знайомих облич, багато знайомих прізвищ.
Тираж путівника – двісті примірників. Ним забезпечать заклади освіти і бібліотеки Кіровоградщини. Зазначу, путівник видано у двох форматах – друкованому та електронному. Останній доступний на офіційному сайті краєзнавчого музею.
В даний час це дуже важливо, тому що зараз все ж таки війна, і люди повинні це знати, що в дві тисячі чотирнадцятому году це почалось і продовжується досі.